26 жовтня – національне свято в австрійців. Починаючи з 1965 року цього дня відзначають Національний день Австрійської республіки. Історія свята пов'язана із виведенням радянських військ з території Австрії. Про співпрацю Австрії з Україною в інтерв'ю з послом Австрії в Україні Вольфом Дітріххаймом.
Die österreichisch-ukrainischen Beziehungen sind besonders vielfältig und lassen sich auch im historischen Kontext sehen.
Австрійсько-українські відносини багатогранні.
Wir haben nicht nur mit großen Teilen der heutigen Westukraine eine enge historische, auch sentimentale Verbindung.
Їх можна розглядати перш за все в історичному контексті. Ми тісно пов'язані не лише із західними областями України, що мають у минулому спільну історію. Наші відносини характеризуються різногалузевими контактами з усіма регіонами сучасної України і сучасної Австрії на урядовому рівні, рівні громадського суспільства у всьому спектрі діяльності різноманітних інституцій, що орієнтовані на європейську модель, європейські стандарти і прагнуть встановлення цих контактів.
Wir pflegen mit der modernen Ukraine und auch das moderne Österreich andererseits pflegt sehr engen und intensiven Kontakt mit allen Landesteilen und natürlich mit der Regierung, der Zivilgesellschaft, auch der ganzen Bandbreite jener Institutionen. Wir haben eine sehr enge Verbindung, vor allem im Finanzbereich, auch im Telekom-Bereich, im Handel und auch bei Industrie, Lebensmitteltechnik.
Ми маємо тісні економічні зв'язки у фінансовій галузі, у сфері телекомунікацій, торгівлі. В промисловості в першу чергу йдеться про техніку виробництва продовольчих товарів, та й у фармацевтичній галузі спостерігається певна динаміка.
Es gibt in der Pharmazeutik eine Dynamik, da tut sich relativ viel.
Можна назвати кілька цікавих моделей співпраці підприємств у Закарпатті, де, наприклад, виготовляється спортивний інвентар.
Und da gibt es auch viele gute Beispiele in Transkarpatien, wo österreichische Unternehmen, Sportgerätehersteller beispielsweise, aber auch andere, eine sehr gute Position haben und wo man an bestimmten industriellen Mustern und einer zunehmenden Arbeitsteiligkeit sehr gut erkennen kann, dass manche Teile der Ukraine näher an Österreich sind als an großen Teilen der Zentralukraine beziehungsweise Wien für manche näher liegt, besser erreichbar ist als Kiew.
Саме у вас спостерігається ситуація, коли за промисловою структурою, розподілом робочого ринку, деякі території вашої країни є набагато ближчими до Австрії, ніж до центральних регіонів України, деколи до Відня ближче і легше добратися, ніж до Києва. В економічній галузі ця близькість і наявність традиційних зв'язків, а також відкритість, безперечно, є перевагою. До того ж, багатомовність сприяє розвитку відносин.
Also wir sehen es vor allem im wirtschaftlichen Bereich, dass diese Nähe und diese Verbundenheit und auch diese Offenheit ein Vorteil ist, weil wirtschaftliches Denken wahrscheinlich durch Mehrsprachigkeit begünstigt wird.
Є приклади хорошого партнерства між регіонами та містами наших країн. Зрозуміло, що через масштаби країни має місце набагато більша зацікавленість потенційних партнерів з української сторони, адже в Австрії лише 9 федеральних земель.
Wir haben einige sehr gute Beispiele, wo Oblaste oder auch Städte in guter und funktionierender Partnerschaft sind.
Тому можливість встановлення нових партнерських стосунків додатково до вже існуючих досить обмежена. Через це інтерес української сторони перевищує здатність австрійської у заснуванні нових великих проєктів.
Generell ist es natürlich so, dass die Ukraine aufgrund ihrer Größe wesentlich mehr interessierte Partner hätte.
Хоча ми охоче спостерігаємо за успіхом окремих напрямків цільової співпраці, які деколи бувають досить специфічними.
In Österreich haben wir 9 Bundesländer und die Kapazitäten jetzt in partnerschaftliche Beziehungen zusätzlich zu den bestehenden traditionellen Verbindungen einzugehen, sind begrenzt.
Йдеться про роботу деяких інституцій, спілок, представників міст або регіональних громад. Досить часто основою такої співпраці є персональні відносини між людьми. Австрійці взагалі не надають великого значення формі. Якщо цікаве наповнення, тоді виникає динаміка, що призводить до розвитку напрямку і в інших сферах.
Also da sehen wir, dass es etwas mehr Interesse auf ukrainischer Seite gibt als auf österreichischer Kapazitäten hier noch große Partnerschaften einzugehen. Wir haben begonnen, beispielsweise, wenn ich mit der Visumfrage beginne, voriges Jahr Annahmezentren in anderen Ballungsräumen zu eröffnen.
Щодо отримання австрійських віз, в минулому році розпочали діяльність пункти прийому документів не лише в Києві, а й в інших регіонах.
Und insofern ist es für Vielreisende heute relativ einfach, in den meisten großen Städten ein Visum zu beantragen.
Тому для тих, хто часто подорожує, стало набагато легше отримати візу у більшості великих міст.
Das ist in Lemberg beispielsweise möglich.
Так, до прикладу, мешканцям Ужгороду можна це зробити у Львові, а не їхати задля цього до Києва.
Das heißt, eine gewisse Distanz, wenn man aus Uschgorod anreist, aber nicht mehr in manchen Fällen eine Reise bis nach Kiew erforderlich.
Ми переконались, що діяльність таких центрів була схвально прийнята і для тих, хто вже перебував у зоні дії шенгенської візи. Це є приємна альтернатива.
Wir sehen, dass diese Annahmezentren gut angenommen werden und dass sie vor allem für Reisende, die bereits im Schengen-Raum gewesen sind, eine interessante Alternative sind.
Чеські рятувальники на чолі з генеральним консулом Чеської Республіки у Львові навідалися до закарпатських МНСівців в Ужгороді. У рамках співробітництва Україна-Чехія сусіди придбали 4 рятувальні транспортні засоби – візки вартістю понад 5 тисяч євро кожен. 2 передали рятувальникам у Криму, ще 2 – закарпатським МНСівцям.
Робиться петля з мотузок і можна чіпляти до гелікоптера і потім транспортувати потерпілих. Також можна їх використовувати для спуску потерпілих по вертикальних скалах з розрушених будівель.
Лише цьогоріч на Закарпатті врятували і транспортували 250 людей із травмами різного ступеня важкості. Це і перелом хребта, переломи кінцівок та шийних хрящів. Ось такі ноші дозволяють перевозити потерпілого максимально безпечно та швидко.
Допомагає нам у спасінні наших мешканців нашого краю, туристів, котрі попадають у екстремальні ситуації.
Витримує візок до 500 кілограмів, а коштує близько 50 тисяч гривень. Чеські рятувальники співпрацюють з українськими не вперше і раніше Закарпаттю подарували 3 подібні ноші. Нині їх використовують в Усть-Чорній, на Лазещині та Рахові. 2 новопридбаних засоби транспортування служитимуть Мукачівському та Ужгородському відділенням. Із початком зими не забракло б такого засобу мати на Міжгірщині, Іршавщині, Березнянщині та ще один потрібно для Рахова, розповіли журналістам МНСівці. Сусіди беруть це до уваги і наголошують, співпраця триває.
Це не перший подарунок і зовсім не последний. Це саме головне. Для нас Закарпаття, Карпати і Україна наш близький сусід, наш добрий друг. І ми вас дуже хочемо підтримати і допомагати, щоб тут ваші туристи і також туристи з Чехії, з других країн Європи. Тут могли ходити по горах без проблем.
А щоб походи у гори були безпечними, рятувальники обговорили маркування туристичних шляхів.
Я вчера еще маркировал около Воловца, сейчас работаем в Воловецкой области, там встретили мы дедушку, ему было 80 лет, и он рассказывал нам, ну, а здесь были марки чехословацкие. А я говорил, ну, а здесь будут снова чешские. Готов магистрал, красный маршрут, который начинается в Великом Березном и кончается сейчас на Попе Иване за Говерлой. Он проходит через все самые высокие полонины.
З 2008 року до сьогодні в області позначили більш як 850 кілометрів маршрутів. На майбутнє промаркований шлях планують продовжити до 1200 кілометрів. Щоб шлях подорожнього був безпечним і взимку, необхідно попереджати про ймовірність сходження лавин.
Мы начали уже другий зимовий сезон разрабатывать систему публичных информаций о лавинонебезпеке. И хотим на будущий рок сделать такую систему, чтобы там, где горнолыжные курорты, то значит Пилипец на Боржаве и на Свидовцу на Драгобрате и на Черногорском массиву показывать каждый день, какая небезпека.
Закарпаття робить перші кроки в цьому напрямку, вивчає досвід чеських колег.
Сподіваємося, що в подальшій нашій співпраці ми зможемо впровадити цю п'ятиступінчату систему попередження лавин.
По завершенні бесіди на знак вдячності за плідну співпрацю чеську делегацію нагородили найвищою відзнакою рятувальних служб Закарпаття – почесним знаком.
В Пряшеві відбулася наукова конференція «Українські мас-медіа після 1945 року і презентація в них України». Місце проведення заходу не випадкове, оскільки саме Пряшів є культурним осередком українців Словаччини. Конференція організована в межах проекту «Словацько-український центр культури. Створення та зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю».
Був підписаний і почав виконуватися влітку цього року. Планується завершення його в 2013-му, в травні. В рамках проекту передбачені дні словацької культури в Україні, а також дні української культури в Словаччині. А перший з трьох днів словацької культури в Україні вже відбулися. 16 вересня була проведена словенська веселиця в Ужгороді.
На цілий проект виділено понад 400 тисяч євро. На сьогоднішній день ми отримали 80% цих грошей. Це, правда, для чотирьох партнерів, які партиципують на реалізації цього проекту. В реалізації проекту, крім Союзу русинів українців Словацької Республіки, який є головним партнером, Цього проекту. В ньому ще бере участь з словацького боку Агенція розвитку при Пряшівському самоврядному краї, культурно-освітня організація Матіця Словенська у Ужгороді та Словацько-український центр транскордонного співробітництва «Карпати».
Головна мета проекту – дати нове життя для будинку Словацько-українського центру культури в Пряшеві. Нове життя для українців-русинів Словаччини має вже символічний характер. І не випадково, бо саме так називається один із найперших їхніх друкованих органів. Академік Микола Мушинка ностальгічно пригадує свої перші кроки професійного становлення і часи, коли працював у «Новому житті». За знову ж таки нове життя.
«Нове життя» спочатку було перекладом словацької газети «Новий живот». Це орган Комуністичної партії Словаччини. Мушу признатися, що один місяць, а це було в 64-му році, і я працював в цій редакції, то ми лише перекладали зі словацької мови на українську. По суті, я там не опублікував ні одної статті, тому що пішов вчитися до Праги. Першу свою статтю я опублікував, будучи учнем середньої школи в Бардієві, про культурну діяльність в нашому селі. І щоб ніхто не знав, що це друкує Мушинка, я деяке таке критичне зауваження, та я підписався псевдонімом таким досить дивним, Акнішумін. А чому?
Звідки такий псевдонім?
<laughs> Тому що це зворотно М. Мушинка. <laughs> Так, Акнішумін. Це була перша моя стаття, на яку я дуже добре пригадую, тому що якось я був членом Союзу молоді Карпат. Ми заснували в рідному селі організацію Союзу молоді Карпат, і про цю організацію я написав російською мовою оцю першу свою статтю.
Микола Мушинка й надалі друкує свої публікації у ще одній легенді україномовного видавництва – літературно-мистецькому публіцистичному журналі «Дукля». «Дуклю» видають ще з 1953 року. Здавна вона була клондайком для любителів читати не тільки україномовних літераторів Словаччини, але й України. Проте головний редактор журналу зізнається, справлятися з видавництвом «Дуклі» дедалі важче, охочих опублікуватися вистачає, а от коштів від держави чекати зась.
Там є про це говориться з болем і з тривогою, і з таким якимось, може, навіть багато песимізму там, але життя таке, що від нього, як кажуть, не утечеш.
То якщо говорити про Дуклю, то, звичайно, це трибуна літературного життя і літературного процесу письменників, українських письменників Словаччини. Це в першу чергу. Ми багато приділяємо уваги і художньому перекладу, словацько-українським та українсько-словацьким літературним взаєминам. Крім того, друкуємо твори сучасних українських письменників.
Ще однією болючою темою для українців у Словаччині є скорочення ефірного часу україномовних програм. Усе через рішення словацького уряду, що передбачає, час етеру залежить від чисельності національної меншини.
У 2009 році дійшло до пониження розсягу програми по радіо для русинів українців Словаччини на понад 20%. А цього року дійшло до того, що час передач було перенесено на дуже невигідні часи, значить, вечірні часи після 20-ї години в суботу та неділю, коли більшість людей слідкує телебачення. Так що ми з цим не погоджуємося, це фактично така поступова ліквідація цих передач, тому що різко знижується слуханість передач, і в такому вигляді це не має якийсь великий досяг на слухачів.
Проте фахівці з історії журналістики кажуть, україномовна преса в Словаччині залишається значно багатшою і розвиненішою, ніж словацькомовна в Україні.
Ну, якщо порівнювати словацьку пресу в Україні і українську пресу в Словаччині, то, звичайно, українська преса в Словаччині має набагато більші традиції, вона більш розвинута, була принаймні. Словацька преса в Україні з'явилася лише з проголошенням незалежності України. Правда, до честі сказати, української держави було активно підтримано пресу національних меншин, у тому числі і газети «Подкарпатський Словак». Зовсім недавно вийшло «Словенське слово» у повноколірному друкові. Газети підтримуються словацькі у нас державою. Тут чим далі, тим менше фінансування зменшується в Словаччині. І, на жаль, я думаю, що це не лише з фінансуванням пов'язано, але пов'язано із доброю волею політиків, тому що політики повинні таки домовитися, не дивлячись на те, що інформацію ми сприймаємо, в тому числі інформацію, яка є у друкованих ЗМІ, як товар, який потрібно купувати, але для того повинна бути політика щодо національних меншин. Якщо порівнювати кількість шкіл, яка була на початку українських у Словаччині, їх було близько 30. Зараз українських шкіл у Словаччині є близько десятка. Це катастрофічно впав інтерес до української культури. Він пов'язаний із тими процесами, що відбуваються в Україні, і тим абсолютно слабким інтересом і наших дипломатів, і наших політиків до українства, що є за кордоном.
Та попри підводні камені, українці-русини віддаються своїй справі сповна і сподіваються, що підтримка і муза, якщо не йде з Словаччини чи України, то обов'язково прийде із Європейського Союзу.
Вони як привиди, усі про них чули, проте ніхто не бачив. Так письменник Олександр Гаврош змалював українську діаспору в Сербії, історію котрої мало хто знає. Саме цій темі автор присвятив свою нову книгу «Блукаючий народ». Задля написання твору письменник протягом місяця жив у Сербії в місцевого мешканця і за цей час дізнався чимало цікавого.
У Сербії, в автономному краї Воєводина, живе зараз 15 тисяч переселенців з території колишнього Закарпаття. Виїхали вони 260 років тому, були дві хвилі. Спочатку 1000 людей виїхало з різних районів, не тільки з теперішнього Закарпаття, але й теперішньої Пряшівщини. І потім через певний період ще одна хвиля, ще 1000 людей, і вони, по суті, заселили два села, яке називається Руський Керестур і Коцур.
«Блукаючий народ» легше було написати, аніж надрукувати, зазначив Олександр Гаврош. Автор 2,5 роки шукав видавництво. У підсумку книга вийшла друком у Києві в рамках серії «Мандри». Із цієї історії друзі автора роблять висновок. Головне – мати бажання донести до читача інформацію та не зважати на труднощі.
У нас є оті плачі нескінченні, ми нам не дають, ми не можемо, от фінансування, от би нам це, а от нам би ще таке, і от ми би тоді показали, як це робити. Тут дійсно на голому ентузіазмі, хоч зрештою аж таких подвигів, це не в Сибіру 25 років відсидіти іншими, але людина, яка хоче працювати, працювати, вона знаходить дійсно можливості, як і Бог допомагає, і врешті-решт бачимо результат.
Ідея видання «Блукаючий народ» – привернути увагу до життя української діаспори. І результат не забарився. До автора вже звернулися з ідеєю зняти документальний фільм про сербських українців.
Фольклорний ансамбль із Естонії приїхав відпочивати у Карпати після гастролей Удмуртією. Гуцульські традиції разом із специфічною кухнею на свіжому повітрі із року в рік приваблюють туристів не лише з європейських країн, а й з далекого зарубіжжя. Про те, як гармонізувати розвиток туризму в сільській місцевості Карпатського регіону, йшлося під час міжнародної зустрічі на Івано-Франківщині. Єдиний кордон цієї області із румунським Марамурешським повітом. Відповідно, цільовий регіон проекту об'єднав дві території України та Румунії.
З Румунією ми працюємо з 2001 року. Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини впровадила 4 проекти. Правда, вони мали спільну співпрацю не тільки українсько-румунську, а третьою стороною так само була Молдова.
Ці проекти стосувалися покращення самоврядування в територіях України, Румунії і Молдови і носили характер розбудови громадянського суспільства, залучення громадськості до прийняття управлінських рішень. Що стосується туристичної діяльності, то туристичні проекти ми впроваджуємо з 2001 року. У нас є історія впровадження 18 проєктів, але в галузі туризму це є перший міжнародний проєкт, який ми опрацьовували, розробляли і впроваджуємо з румунською стороною, а саме з Центром сприяння розвитку малого і середнього бізнесу Марамурешського повіту.
Ще 10 років тому у Верховинському районі Івано-Франківщини було лише дві сільські садиби, сьогодні їх вже понад 100. Якщо зелений туризм у румунських Карпатах за цей час вже впевнено став на ноги, то український поки незрілий. Недосконале законодавство, відсутня система пільгового кредитування та й в цілому підтримки сільського туризму змушує займатися ним виключно ентузіастів. Румунські учасники міжнародної школи ще раз намагаються переконати: у нас є все для того, аби турист був зацікавлений у відпочинку саме в Карпатах. Первозданна природа, якої вже практично не залишилось в Центральній Європі, традиції, кухня, архітектура.
Rural în special din România.
В Румунії існує стратегічна програма з розвитку екотуризму. Але у нас схожі з вами проблеми. Перша – це погані дороги, друга – відсутність спілкування туристичних операторів із туристами. Маємо вчитись один в одного і нюансам у сфері обслуговування.
Коли приїжджають до нас туристи відпочивати, то вони стають нашими друзями. Вони говорять, що у вас смачна гуцульська кухня, у вас смачні, у вас взаємовідносини в сім'ї гарні. Ніколи не потрібно ставити на перше питання гроші, що я хочу заробити гроші, я хочу мати їх. Треба вкладати душу. Коли людина до тебе приїжджає, треба вкладати душу, вкладати своє серце до своєї роботи. І коли ми будемо так все робити, все у нас буде нормально, і ми будемо розвиватися.
Зелений туризм – це і альтернатива дорогому відпочинку. Якщо криза зіграла не на руку потенційному українському туристу, то навпаки допомогла привабити іноземного.
Ми знаходимо інших наших клієнтів за кордоном, для яких Україна є дешевою, і якогось спаду такого ми не відчуваємо. Кожна місцевість Карпат має свою специфіку. На Буковину, мабуть, приїжджають більше туристів з Румунії, а ми – це бувша територія Річі Посполитої, бувша територія панської Польщі. І, звичайно, найбільше іноземців у нас – це поляки. Поляки складають більше 60% від Всіх іноземців, які приїжджають в Україну. З кожним роком географія росте, розширюється. В минулому році я працював з туристами Перу, Судану, В'єтнаму, Китаю, Сполучених Штатів Америки, Канади. Я вже не кажу про щорічних туристів з Франції, Німеччини, Швеції, Норвегії і інших європейських країн.
Першим кроком україно-румунської зустрічі стане створення карпатського туристичного паспорту. Це комплексна система знижок із залученням надавачів туристичних послуг з високими стандартами якості. Понад 20 власників туристичних садиб уже готові надавати туристам знижки. А для того, щоб сусіди румуни знали про українське більше, та навпаки, буде видана тримовна брошура учасників мережі карпатського туристичного паспорту.
Запальні мелодії, ні з чим і ні з ким не зрівнянні танці та співи. Угорська народна творчість для закарпатського глядача не дивина. Для майже 30% жителів Срібної землі вона є материнською, рідною і знайомою від народження. Проте цей жовтневий концерт, що пройшов в Ужгороді, підкорив серця присутніх, незалежно від того, яку із десятків мов, якими розмовляють закарпатці, вони вважають рідною.
Надзвичайно приємно було побувати на всіх трьох концертах, які в цьому році організовувало угорське консульство в Ужгороді. І щоразу отримуєш такі емоції, які просто, ну, акумулюються і потім віддаються ну, в роботі. І останній концерт переповнив мене, напевно, в цьому році вже більше вражень я отримати не зможу, як зараз отримав. І просто надіюся, що зможу невдовзі вилити ці всі емоції в своїх роботах. Тому що такі культурні події, які відбуваються, ну, надзвичайно рідко в Ужгороді, на жаль, але маю за щастя попадати на них. Так що якщо будуть далі про нас так піклуватися угорська культура і консульство в Ужгороді, то можна бути спокійним, що ми живемо в такій провінції, як Ужгороді.
Такий непідробний захват у закарпатського митця викликав концерт Угорського державного народного ансамблю. А відбувся він у рамках турне, яке колектив провадить Західною Україною. Окрім закарпатців, запальну угорську душу пізнають жителі Івано-Франківська та Львова. На Закарпатті, зважаючи на ментальну спорідненість з огляду на кількість угорськомовного населення, що тут проживає, ансамбль дав аж кілька концертів. Усі вони пройшли за повного аншлагу.
Hát itt ugye csokorba volt szedve az a gyönyörűséges kultúra.
Надзвичайно тішить те, що в цьому випадку в одній команді зібрано музику, танець, творчість у найвищому її прояві. Я все ще перебуваю під враженням і можу розмірковувати лише над тим, як можна так співати і танцювати, причому робити це одночасно, весело, радісно і з блиском в очах. Те, що повністю перемагає, так це те, що люди, які це роблять, займаються кожний день, не перестають захоплюватися творчістю. Хоча, ви знаєте, мені здається, що така музика і такі танці не можуть набриднути. І ще на одному аспекті хочу зупинитися. Здавалося б, національна культура – захоплення лише певної категорії людей. Але у цьому випадку ми переконуємося, що угорська народна творчість затягує усе нові і нові покоління, а тому існує спадковість, яка і розвиватиме, і збагачуватиме цю культуру.
Lehet, hogy én tévedek, de nem hiszem el.
Угорська рапсодія, саме таку назву мала композиція, цього разу представлена ансамблем, зачарувала усіх глядачів. Власне, на таку реакцію і розраховували організатори – Генеральне консульство Угорщини. Розраховували цілком виправдано, адже попередні концерти угорських колективів Угорського державного філармонічного оркестру та ансамблю «Гонвед» довели: справжнє мистецтво не потребує перекладу. І не стала винятком і презентація Угорського державного народного ансамблю.